Інколи на великих і не дуже об'єктах є проблема з вкладанням кабелю. Він завжди плутається, його розчесати пальцями займає багато часу. Взяли в Китаї таку приблуду спеціально для вкладання кабелю. Правда, він, ну, принаймні в описі було написано, що він для вкладання інтернет-кабелю, але нам підходить. Тут 17 пар кабелів, 17 стрінгів. Це 34 кабелів перерізом 6 мм квадратних. Отак він вкладається, трошки треба побавитись. В принципі, все влазить. Хоча, якщо розчісувати його однією пачкою, то трохи складно, скажу вам. Ліпше було розділити на два, було б простіше. Але, в принципі, кому лінь бавитись і робити це два рази, можна і за раз. Така партія влазить. Ось воно все заправилось. І помаленьку пішли. Один тримає, один розрівнює, а один тягне цю приблуду. Користуйтеся. DamoStrum.